Буде відкриватися лунапарк. Як ви до цього ставитесь?
Погано. Ну, не дуже приємно наразі. Ну, тим паче, воно біля церкви, там, де зараз відпевають наших воїнів. Воно не буде дуже приємно.
До повномасштабного вторгнення Росії кілька років поспіль у літній сезон немісцевий підприємець встановлює в Броварському парку «Перемога» луна-парк із атракціонами. Винятком був минулий рік. Цьогоріч договір про співпрацю із КП «Бровари Благоустрій» підприємець уклав лише до кінця травня, аби подивитися, чи є попит на розваги.
Для дітей, щоб було. Хоч у нас така ситуація в країні, але ж дітям треба продовжувати жити.
Давно ми не були в лунапарку, але ми не проти цього. Чому б і ні, якщо людям подобається.
Для діток. Ну да.
Підприємець би не приїздив би сюди. А це б виражалося в тому, що, наприклад, йому було б невигідно. Якщо йому вигідно, значить люди ходять і попит є. Він спробує зараз, да, якщо не буде клієнтів, то він збереться і поїде.
Проте далеко не всі містяни задоволені атракціонами в центральному парку. І на це є причини.
В принципі, не подобається, тому що мимо пройти неможливо. Хочу на атракціон і плюс шумно. Все время тут же музика грає, і якась, не знаю, мені здається, що можна було б це все просто зробити десь в іншому місці.
Позаяк журналістам так і не вдалося поспілкуватися з підприємцем, чи буде і цього року гучна музика, ми запитали в керівництва комунального підприємства «Бровари Благоустрій».
Були скарги від деяких мешканців стосовно гучної музики. Ну, тобто в цьому році, ну, підприємець, мабуть, взагалі не буде використовувати музику. Якщо буде, то це буде щось дуже тихеньке, де буде чутно тільки біля атракціону.
Проте гучна музика – це не єдина проблема, на яку скаржаться містяни. Людей турбує і зелена зона, на якій розташовуються автівки та самі атракціони.
Ви знаєте, я це кожен день хожу тут. І так дивилась на ті місця випалені. Ідемо з дочкою в суботу. Ой, кажу, дивися, трошечки вже зазеленіло. Може, дасть Бог відійде. Сьогодні йду, це така біда. Ну, може, воно для дітей і треба. То треба. Але якось і проплешини от і дивитися на їх неприємно, ви знаєте.
Якщо вона буде витоптана, то, значить, підприємці її відновлять.
Угу. А минулими роками вони не відновлювали?
Не пам'ятаю вже, чесно кажучи.
Проте більшість броварчан переконані, що в умовах воєнного стану лунапарк зовсім не на часі.
Я думаю, що зараз не до цього. Ну, хоча дітям і потрібно якось відволікатись від війни, ну Ну, зараз не до цього.
Я не бачу сенсу в ньому ну, зараз точно ні.
З одного боку, це прекрасно, дітям треба якось розважатись. Ну, а з іншого війна зараз. У мене чоловік на війні, тому для мене <laughs> зараз немає розваг.